Бойовий гелікоптер, електропідстанція та три військові автомобілі. Троє неповнолітніх кропивничан на замовлення агентів ФСБ намагалися знищити кілька важливих об'єктів на Кіровоградщині. Молодиків затримали на гарячому під час спроби вивести з ладу одну з найважливіших електропідстанцій регіону. Відомо, що фігуранти пішли на співпрацю із ворогом в гонитві за легкими грошима.
Хлопці встигли підпалити три військових автомобіля, потрапили на одне з військових летовищ, намагаючись спалити бойовий гелікоптер, та були затримані на гарячому під час спроби спалити одну з найважливіших електропідстанцій у нашому місті. Оперативники СБУ спрацювали завчасно та завадили їм скоїти вказану диверсію. Наразі вони затримані та їм повідомлені підозри за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це скоєння диверсії в умовах воєнного стану. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.
Херсон – це Україна. В Кропивницькому відзначили другу річницю звільнення Херсона від російських окупантів. Із символікою міста та українськими прапорами на площі Героїв Майдану зібралися близько сотні кропивничан та херсонців. Вони пригадали, як зустрічали Збройні сили України, коли 11 листопада наші захисники витіснили ворога з обласного центру. А також підготували експозицію зі знімками та дитячими малюнками на згадку про той знаковий день. В окупації Херсон перебував 8,5 місяців. За словами херсонців, які жили в неволі, російські солдати грабували домівки, викрадали цивільних та катували за патріотичні погляди. Але попри постійний тиск і жорстокий терор, місцеве населення не перейшло на бік окупантів і лишилося вірним Україні.
Морально, коли ти дивишся оці триколори скрізь, знаєте, це настільки нестерпно було дивитись на оце, але на ТЕЦ був прапор український, і ти виходиш і дивишся на це все, і ти розумієш, що Україна переможе, ти розумієш, отой один маленький прапор на ТЕЦі, він додавав, ну, віри в те, що ми переможемо.
Дуже раділи, дуже. Ми цеплялись на ті хлопці, вони відбивалися. Ну, Боже, нас вже замучили, нас чуть на шматки не порвали, дівчата. Ну, а так хотілося потрогати, що це наше вже рідне. Ну, отак. Це було щастя, хлопці.
Це наша батьківщина, ми там народились, ми там жили. От більше за всього люблю Херсон. Херсон був, є і буде завжди Україною. Що б там не казали, навіть я знаю лівий берег, що зараз в окупації ми спілкуємося, вони також чекають Україну, вони кажуть, що вся Херсонщина – це Україна.
Практично весь світ облетіло кадри, коли люди з жовто-блакитним прапором на плечах зупиняли техніку агресора і цю всю російську навалу. Херсон – місто з українським характером, з жагою до свободи, стало прикладом для всіх українців.
Місто Херсон – це місто слави, місто мужності. 8 місяців в окупації. Ми бачили, як херсонці виходили на майдани, навіть будучи в окупації. Ми бачили, як вони зустрічали наших військових, як вони нашим військовим дякували. І велика вдячність нашим військовим, які також визволяли Херсонщину. Це воїни з нашої Кіровоградщини.
Деокупація кожного населеного пункту для нас важлива, необхідна, тому що ми боремося за свою рідну землю, за життя наших рідних українських людей. Ми боремося за свою свободу, за право бути державою, за демократію, щоб бути об'єднаними.
На Кіровоградщині поліцейські вибухотехніки знешкодили касетну бойову частину ворожої ракети, яка не здетонувала. Про це повідомили в обласній поліції. Залишки ракети виявили під шаром ґрунту на одному із полів. Знищили небезпечну знахідку на місці методом контрольованого підриву із дотриманням усіх норм безпеки.
Правоохоронці нагадують, що касетні суббоєприпаси становлять загрозу життю і здоров'ю людини та можуть здетонувати в будь-який момент від руху. Громадянам категорично забороняється торкатися таких предметів та переміщувати їх. При виявленні таких предметів необхідно якнайшвидше зателефонувати за номером 102 або 101.
Меморіали воїнам Української повстанської армії та жертвам голодоморів відкрили у Великій Висці на Кіровоградщині. Встановили їх на Перебудовському кладовищі за ініціативи місцевих волонтерів Миколи і Тетяни Бердників. Виготовити пам'ятні знаки допомогли благодійники. На відкриття зібралися мешканці громади, волонтери, історики та духовенство. Меморіали освятили та відслужили панахиду за всіма земляками, яких закатувала радянська влада. За словами волонтерів, цими меморіалами хотіли нагадати українцям про їхнє коріння та вшанувати патріотів, які через своє походження зазнали репресій тоталітарного режиму.
Найбільше хвилює мене те, що наш український народ зраджує свою культуру, свою націю і вихований в російських традиціях, і молодь, не одне покоління виросло яничарами на своїй рідній землі. І по сьогоднішній день бояться визнавати героїзм і патріотизм своїх дідусів, бабусь, які дійсно боролись за вільну і незалежну Україну.